Доброго раночку! Ми всі нашою дружною компанією гуляємо. Зраночку було сонечко таке, ми майже не вдягнуті такі.
Столик, стульчики, костерчик. Вот это у меня кайф.
Я он з горлом таким.
А
Виходимо, а воно як задуло. Сонце як спряталось. Ми такі, а, де мої рукавички? Ну, зараз вже йдемо назад, тут трошки розвиднілося, вітер стих і вже ми кайфуємо.
що там робити?
Всім гарного дня, гарного перегляду і обов'язково ставте лайки, вподобайки.
Ні, то понятно, я маю
Це важливо дуже, дуже для мене важливо.
в людині куча проблем.
Якщо вам не складно, поставте вподобайку, а ще краще ще й комент якийсь. От, наприклад, напишіть, чи була у вас колись собака.
Класно, костер отак. Ось я сьогодні думала, що якщо наші шашлики, кинув машину.
Якщо була, якої породи і як її звали. Або є. Включаємо обогрівач. Включено? Да. І гріємось тут. Як я вам в такому халатику? У мами холодно в квартирі, тому я приходжу до неї, вдягаюсь, а потім повертаюсь додому, а у мене спека, тому що вже сонце у всі вікна і вже треба все відкривати, тому що там можна зажаритися. Дивлюсь, мама тут поролончик купила, сьогодні буде щось шити. Ти будеш снідати, Катюня?
Да.
А тут
Вода. А як це ти перекрутила отут?
у мами кефірчик. А чого він у тебе тут стоїть?
Не кисне, тому що холодина другий день стоїть вже, третій.
А, холодно. Ні, ну зверху все скисло, а там, да, молочко.
Третій день вже, все.
Це у мами молочний гриб. Молочний китайський, чи як він називається, рисовий гриб. І вона його вже багато років вирощує і кожного дня міняє.
Рисович. Да. І всім бажаючим даю, розказую, який класний він їх через тиждень загинається, ледачі робить.
Да, тому що його треба кожного дня це міняти. У мене теж був, але теж загнувся.
Що?
А мама вже так звикла, що без цього не уявляє свій вечір. Ввечері поміняти, а зранку злити.
Да, вечір? Нет. Не-не-не, Віка, зранку я от зараз цей зливаю, якби він був готовий.
А як?
Я цей зливаю, другим заливаю. І на слідуючий день на ранок той зливаю.
Ага. Тобто раз на добу.
Да, ну якщо...
Ну, влітку, коротше, він класно, взимку класно, а от цей період, коли вимикають батареї, він ледь виживає.
Да, все. Як в холоді, я не знаю, як він виживає, це вообще.
Холодно йому.
Да, він не застиває.
Хочеш, можу забрати його до себе поки що.
Та ні, я поставлю на коло тебе. Уже ж, господи, все. Що ж забирати?
Вже опять все, скоро буде тепло.
Ну да.
Кеті така сидить, типу, не відволікай її. Не відволікай своїми розмовами.
Да. Не отвлекай.
Я тут чекаю сніданок.
Да.
<laughs> І ми зараз будемо снідати. І ми зараз будемо снідати. Мама смажить 3 яйця собі. Ні, 2 собі, 3 мені. Ти 2 їси, да?
Да.
От, авокадо.
І одно Кеті осталось, якраз усьо 6. Два мені, три тобі, одна Кеті.
І все. Я снідаю, потім ми втикаємо в телефонах. Я щось зазвичай мамі тут ще допомагаю, там то те, то те. Та і потім топаю додому. А дома буду переробляти десерт, який у мене не вийшов. Він вийшов кислий. Отой такий гарний, такий красивий. Я мамі принесла зранку, ми вчора ним снідали. Ну, не снідала, а після сніданку. А він кислий. Сметана кислоту дала. Мед не перебив. То я написала в GPT-чат, кажу, треба щось робити, ти мені якийсь рецепт неправильний дав. Він зараз, каже, все виправимо. <laughs> Розтоплюй свій десерт і роби оце. Так що сьогодні буду робити. Зніму вам. Мам, ти що, будеш засолювати равликів? Будемо перевіряти, чи дійсно равлики так бояться солі. Кажуть, що тільки одна крупинка солі і все, і равлику хана. Хочемо перевірити.
Я не буду перевіряти, бо мені шкода.
Та треба перевірити.
А якщо здохне?
Ну, хоч хтось перевіряв?
Ні.
Пишіть в коментарях, хтось перевіряв?
Я не буду перевіряти.
Та я шуткую. Це я так. Щоб всі зараз написали комент. Вікторія, ви що? Не можна таке робити. Так, дивіться, у нас поповнення.
І воно, бачите, ще 4 яєчка навіть є.
Да, і вони теж, скоріш за все, вилупляться.
Да, вилупляться, да.
Спрятався. Витягнули з теплого контейнера, і воно якось некомфортненько. Так, купання відбувається ось так.
Трохи-трохи тепленька водичка, буквально трошечки.
Тепленька водичка.
От.
Ой, ожили, тепло, тепло стало, їм сподобалось.
Тепло.
Глянь, вони як повилазили. Зараз треба їх десь до батареї.
До батарейки їх тащи туди, бо я вже боюсь, що вони зараз і замерзнуть зразу, бо холодно дуже.
Пішли до батареї.
Та дивись, не постав зразу на батарейку.
Та не ставлю, ну ти що, мам? Ось вони. Дружна сімейка. Що це за пісюнчик вилазить тут у нас? Підгодовуємо, з рук їдять. Ну і, звісно, після того, як ми всі поїли, Кеті дочекалася свою чергу. У неї завжди є якась вкусняшка після сніданочку, коли всі вже поїли, вона знає, що зараз буде бонус.
Ой, як смачно. Аж мені захотілося.
А ми зараз каву поп'ємо нормально.
Мене запитували, чому я не зробила шафу купе в цій кімнаті, чому саме такі двері я вирішила ставити. І я зараз хочу пояснити. Зайшла знову на квартирку. Дивіться, який у мене вже тут фон. Фон вже такий живий, да? <laughs> Ось шафа злилася. Шпалерами поставили цю штуку, але ще не прикріпили, тому що будуть піднімати вище. Ось, як я вам казала, трошечки вони, ну не трошечки, а можна сказати, налажали конкретно, але це вийшло на руку. Що зробили? Бачите полосочку? Розмітку поставили неправильно, але потім не змогли її витерти. Хоч це і звичайний олівець був, бачите, коли почали витирати, стираються шпалери. І біла така полосочка. От, вони мені запропонували переклеїти шпалери, кажуть, ми зробимо за свій рахунок. От, але я подумала, стеля натягнута, шафа стоїть, щоб все це тепер акуратно зробити, ці шпалери. Ну, в общем, це дуже складно і вряд ли вийде. Тобто буде негарно. От, тому розглянула варіант підняти вище цю стінову панель, знизу додати такого ж кольору полосочку і підняти вище. Ми примірили, я з Веронікою проконсультувалася, і вийшло так, що дійсно по відношенню до ліжка, яке я вже обрала, висоти цієї задньої стіночки ліжка, якраз таки і треба на 10 см підняти цю стінову панель. Так що косяк виявився на руку. Тепер далі, чому саме отакі двері, а не купе? Мені більше подобається, як виглядає по дизайну, коли двері як розпашні. Але тут розпашні не можна було б робити, ну, можна було б, але ще більш незручно. А оцей варіант, в принципі, ну от, де буде тут тумбочка? По-моєму, отак от буде. От стільки в мене буде місця, здається. От раз, відкрила собі. Тут що треба, повісила. Закрила. Надо в цю сторону, відкрила сюди. Оп.
Ти-ди-дин, ди-ди-дин. Шафа купе. Доступ. Доступ набагато менший. Отут я можу раз, і от у мене вся шафа, в принципі, відкрита. Надо в цю сторону. Ось я відкрила в цю сторону, ось у мене вся шафа переді мною відкрита. А якщо шафа купе, то, от считайте, половина тільки відкрита, все, а друга наглухо. І потім в іншу сторону відкрила, одна глуха сторона повністю, друга відкрита. Ну, коротше, доступ до поличок мені не подобається, коли це шафа купе, такі двері. У мене на тій квартирі, на старій, кругом шафа купе, і я відчула, наскільки мені це незручно. Я хотіла відкривну сюди, але відкривна теж там свої були нюанси, чисто через те, що я б не могла, допустим, цю двері відкрити так, щоб отут тут нічого не було, тобто в цю сторону. От тільки б отак відкривались би вони, як зараз. Раз, два. А так я можу відкрити її от сюди, грубо кажучи. От, фактично я і планую, що буду шафою користуватися в основному ось так. Ось так у мене будуть відкриті двері. Раз, відкрила, там поличка, там мені далі не треба, а в основному цими поличками я користуюся. А от там вішачки я рідко користуюся цим відділенням, де вішачки. Якщо мені потрібно, я можу, в принципі, і так достати, що мені треба. Якщо глибше, то двері просто в той бік відкриваю і користуюся тією частиною. А в основному у мене ось ця частина. Якщо б у мене були шафа купе, то відкривалося б воно ось так от тільки. Ну, фактично, сильно б різниці не було б, але візуально мені більше подобається, як виглядають двері от такого формату, як відкривні, розпашні, верніше. Тому обрала такий варіант. Наскільки це буде зручно? Ну, побачимо, не знаю. Щас не знаю, наскільки це буде зручно. Поживемо, побачимо, я потім вам, естественно, все розкажу. От, а поки що ось моя спальня. Стане сюди ліжечки, коли вони дороблять оцю штуку, підсвіточка там, всі діла. Мені дуже подобається колір, дуже подобається. Дуже подобається, як виглядає ця сторона. Ще шторки тут повісяться і буде дуже затишно і приємно. Колір цей дерева такий класний, дуже приємний.
Тут ось теж консолька така. Отак ми відкриваємось, так закриваємось. Нічого не залапується. Вообще класно це дерево, супер. Просто супер. І отак. Слухайте, мені там пишуть в коментарях, що я рекламу зробила просто оцього засобу під пахви, що це просто реклама, так і скажіть. Ні, це не реклама, мені ніхто не платив за рекламу. Я просто використала засіб, він виявився класним. Я, як завжди, занурилась глибше і це показала у себе на каналі. І моє відео використовують тепер на Prom.ua. Я не впевнена, що це навіть... Ну, коротше, вони там щось продають його дуже дешево, по 11 гривень за пакетик. А я купувала за 35 гривень. І там написано «уточняйте наявність». Ну, в общем, у мене з ними ніякої немає договоренності. Вони просто взяли мої відео і використовують. Я на це дозволу не давала. От. Але, на жаль, так іноді робиться. Колись навіть мої відео взяли, вирізали з контекста і рекламували онлайн-казино. Вирізали мої відео, де я розказувала про свій досвід в казино. Невдалий, до речі, просто там вирізали кусочок про невдалий. А подали це так, начебто я виграла в казино і відкрила свою танцювальну школу. І дали мені там інше ім'я. Я, естественно, була із Росії, тому що я розмовляла тоді російською, і вони сказали, що з такого-то міста, ну, города російського, я вже не пам'ятаю, чи з Москви, Єлена із Москви, грубо говоря, виграла мільйон і відкрила свою танцювальну студію, і вирізають далі з влогів про танці, коли я ще була тренером, і вставляють туди, як я там раз, два, три, чотири. Ну, це цирк. І я нічого не змогла зробити, я там питалась. У мене тоді був менеджер навіть по Ютубу, я давала скаргу, щоб якось цю рекламу припинити, тому що мені всі почали мої знайомі кидати, що Віка, що це за ти рекламуєш казино, але чому там ти не Віка, а Лена? Ну, в общем, це доводилося всім пояснювати, і нічого я зробити так і не змогла. І цю рекламу крутили ще дуже довго. <laughs> Потім вона пропала, потім знову з'явилася, опять от эта волна, Віка, ви рекламуєте казино. Ні, якщо використовують відео моє, це не значить, що я його рекламую. От. А відос про цей дезік, він реально класний, тому я з вами поділилася, що він реально класний, я дослідила тему і реально поділилася. Якщо б це була реклама, там би б... Дивіться, як перевіряти, реклама чи не реклама. Завжди буде посилання під відео. Якщо це реклама, там буде посилання і промокод обов'язково. От, тоді це реклама. От і все.
А то не реклама, то чесний відгук. І взагалі, навіть якщо б це була реклама, кругом все, що я рекламую, я рекламую тільки те, що мені дійсно подобається, що я використовую сама. Якщо мені щось дають на рекламу, я його обов'язково спочатку пробую і потім рекламую, якщо воно мені сподобалось. Якщо не сподобалось, я кажу, извините, мені дорожча моя репутація і, ну, зв'язок з вами адекватний, аніж я зараз прорекламую якусь фігню, і потім це саме, ну, а потім втрачу довіру. От, тому ні, я завжди стараюсь перевіряти і на собі пробувати, і те, чим я сама користуюсь, я тоді можу це порекомендувати. Отак. Я вже вдома зараз буду перевдягатися, монтувати відосики. Багато сьогодні зняла відосів про равликів, про контейнери, про, коротше, як робити вентиляцію в контейнерах. На той мій канал Jess Life Pets буду зараз монтувати. Ну і цей влог теж для вас змонтую і виставлю на каналі. Всім дякую за перегляд і всім бувай!